Доброго ранку, любі діти! Запрошую на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема заняття – мінна безпека. До нас у гості сьогодні на заняття завітав пес Лакі. Він хоче нам розповісти, що таке мінна безпека. Слухайте уважно.
Я пес Лакі, допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної для людей території. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. А отже, нам треба розуміти деякі правила безпеки. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій для вас території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто тут і ходити. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи відійти тим же шляхом, яким ви прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Клич дорослого й телефонуй за цим номером один нуль один чи один нуль два. Пам'ятай три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй. На узбіччях доріг, у траві, у полях, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди і завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Вибухонебезпечні предмети бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити.
Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна чіпати або підмітати. Дякуємо, друже, за прогулянку, скільки всього корисного дізналися. Збережи ці знання, щоб у разі чого правильно діяти.
Діти, тепер ви знаєте, що таке мінна безпека. Запам'ятали усі правила. Будьте обачні та бережіть себе. А ми з Лакі кажемо вам до побачення!